Групи заходили різними напрямками, в тому числі з моря, однак були цілеспрямовано випущені по житлових кварталах. Дрони збиті під час бойової роботи, падали на житловий сектор, на приватні будинки, на багатоповерхівки, внаслідок чого одна людина загинула, це підліток, і є поранені. Трьох ушпиталено, ще декілька людей зверталися за медичною допомогою, але їм всім була надана допомога і вони залишені на місці для лікування амбулаторно. Виходячи з аналізу пабліків відповідної направленості, проросійських пабліків, ми бачимо, що вони намагаються всіма силами дискредитувати системи протиповітряної оборони, які досить результативно працюють проти ворожих атак. Тому розганяти таку тему, що збиття протиповітряною обороною ударних дронів і завдання шкоди мирному населенню – це прорахунки саме сил оборони. Це надзадача ось таких пабліків. Але я звертаюся до всіх мешканців міст і сіл і в нашій зоні відповідальності в Україні в цілому з розумінням того, що якби не було ворожої атаки, не було б такої загрози, не було б таких наслідків. Сили протиповітряної оборони працюють максимально для того, щоб уразити всі повітряні цілі ворога.